Привіт всім! У нас сьогодні в гостях Ruslan David, це справжній патріот, крутий, справжній воїн, чоловік з сталевими яйцями, він це довів на практиці. Але сьогодні він презентує в нашому магазині свою книгу, а також мерч в проєкті Balls of Steel. Розкажи нам, будь ласка, детальніше про історію.
Balls of Steel, Balls of Steel дослівно перекладається як сталеві яйця. Тобто, і це в нас ідея така виникла. Тобто, в мене вийшла книга про Азовсталь. Я один із 72 бійців, які полетіли в оточене місто на гвинтокрилі на допомогу нашим побратимам. Коли місто було повністю в оточенні ворогом, сили супротивника перевищували наші в 10-кратному, 20-кратному розмірі. Ці гвинтокрили збивали, тобто долетіти туди ще треба було. І через десь півтора місяці жорстких міських боїв я отримав важке поранення на околицях Азовсталі. Мені протитанкова ракета влучила ногу. І в цей день нам прийшов наказ виходити в полон, і я в цей день, мені так пощастило, що я отримав поранення і ще півтора місяця пробув у полоні. Потім мене обміняли як важкопораненого, зробили багато операцій, зробили протез. І я написав книгу, тому що вся інформація, яка пов'язана з Маріуполем, з Азовсталлю, її дуже мало. Люди, які цікавились цією тематикою, інформація, все, що було в інтернеті, і нічого не було. Тут я розповідаю про себе, про своїх побратимів, більше про своїх побратимів, про героїв, про яких треба дійсно знати, про котрих мало хто знає, вони не медійні, але вони заслуговують величезної уваги та поваги. Всі фотографії, які є в книгі, це я робив на свій телефон. Там розповідаю про міські бої, про втрати, про героїв, живих, мертвих, побут, Азовсталь і все інше. Тому так.
Круто, круто. Дорогі друзі, ви маєте можливість підтримати цей проект, підтримати справжнього українського героя. Одним словом, є ряд можливостей це зробити. Можна придбати книгу, можна придбати ось такі круті худики, класний принт і меседж, який надсилає нам художник, автор проекту. Це ніколи не здавайтеся, тримайте зброю поряд. Я щиро радію, що в Україні є такі люди, які, пройшовши через весь цей жах війни, продовжують займатися хорошими справами, допомагати нашим бійцям і не здаються. І це самий-самий яскравий приклад того, як, незважаючи на важке поранення, можна залишатися в строю, жити нормальним, щасливим, крутим життям, наскільки це можливо в даних умовах і при таких обставинах.
Дякую.
Спасибі тобі за все, що ти робиш.